У П Ц є частиною Російської православної церкви. Такий висновок релігієзнавчої експертизи. Ба більше, у парламенті готують внести зміни до деяких законів щодо діяльності в Україні релігійних організацій, зокрема таких, що керуються країною-агресором. Що стало причиною таких висновків та що про них думають у Рівненській єпархії Української православної церкви, дізнавались наші журналісти.
Українська православна церква досі підпорядковується Москві та є частиною Російської православної церкви. Такий висновок релігієзнавчої експертизи, проведеної Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Один з членів експертної групи Андрій Смирнов розповідає, чому фахівці дійшли до такого висновку.
Ми керувалися законом України, який містить три ознаки от, належності церкви до закордонного центру. Зокрема, це статут Російської православної церкви, де є десятий розділ, присвячений Українській православній церкві. Другий критерій – це те, що митрополит Онуфрій залишається членом Синоду Російської православної церкви. І третій критерій – це, власне, статут Української православної церкви, де є згадка про грамоту Московського патріарха. А ця грамота була затверджена Архиерейським собором Р П Ц, і вона, ну, не свідчить про повну незалежність Української православної церкви.
Ми звернулись за коментарем до Рівненської єпархії Української православної церкви. Керівник її юридичного відділу Василь Начев розкритикував висновки експертів. Стверджує, станом на зараз не мають жодних канонічних зв'язків з Московським патріархатом.
Ніякого канонічного церковного зв'язку з Московським патріархатом в Українській православної церкви не існує. У нас є свій статут, і після собору, який відбувся в травні місяці в місті Києві, було, де був прийнята нова редакція статуту нашої церкви. Після того наша церква живе за цим статутом. Блаженніший вийшов з синоду Російської православної церкви, і, відповідно, ми ніякого канонічного, як я сказав раніше, зв'язку uh-huh. з Московським патріархатом вже не маємо.
Ми запитали у рівнян, чи є, на їхню думку, У П Ц частиною Російської православної церкви та чи довіряють вони висновкам експертної групи, яка працює в рамках урядової ініціативи.
Звісно, що ні. Абсолютно, що за інформація? Я перший раз про таку інформацію чую, але я навіть не думаю, що таке може бути взагалі.
Я вважаю, що це є хибна думка з моєї точки зору. Зрозуміло, що кожен християнин і кожна людина має свою власну точку зору. Тому, можливо, вони, висловлюючи свою думку, базувались на якихось певних фактах, можливо, брали до уваги якісь історичні моменти, тому що це також має важливе значення, адже певна частина людей довгий період часу була підзвітна саме російському патріархату.
Я не знаю, нічого не можу сказати. Українське должно бути українським, так моє мнение, а так я не знаю.
Так, але ви довіряєте таким висновкам взагалі? Чи, на вашу думку, це неможливо?
Я думаю, можливо.
Воно так і є. Чому? А скільки можна вже це терпіти, слухайте? Мої батьки, діди вічно мали проблеми з цією церквою російською. Ми маємо, наші діти, внуки будуть мати проблеми. Це що це церква, коли, слухайте, пан Кирило, то є генерал Ка Ге Бе.
А на думку юриста Миколи Бляшина, публікація висновків експертизи лише перший етап. Далі, за його словами, справа за Верховною Радою, де вже зареєстрований і відповідний законопроєкт. І тільки на фінальному етапі після його прийняття рішення стосовно релігійних організацій зможе приймати суд.
Відповідний орган державної влади, центральний, надалі, після цього висновку, як я розумію, якщо закон буде прийнятий, отримає право давати приписи про те, щоб привести у відповідність документи або іншим чином усунути порушення. Якщо ці приписи не будуть виконані, тоді орган отримає право, згідно цього законопроекту, якщо він буде прийнятий, подавати позови до суду і в судовому порядку припиняти діяльність юридичних осіб, які пов'язані з країною-агресором.
До слова, з початку повномасштабної агресії Р Ф активізувався і процес переходу релігійних громад з У П Ц до Православної церкви України. Впродовж дві тисячі двадцять другого року таких громад тридцять вісім. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.